Вітаю вас із святом тріумфального в'їзду Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. І хай сьогодні Господь поблагословить кожного із нас, щоб сьогодні ми перемістилися так в часі і побували в тому місці в Єрусалимі, щоб ми відчули, що ж там відбувалося. Для цього ми разом з вами прочитаємо Слово Господнє, яке записане в Євангелії Матвія, двадцять перша глава. Візьмемо із восьмого вірша. Всі ми знаємо, що Господь з своїми учнями перед цим святом прийшов до Єрусалиму і дав певні вказівки своїм учням, щоб вони підготували йому, скажімо так, транспорт. І ось вони знайшли цього осла із малим ослям і привели до Ісуса Христа. Він на нього сів і в'їжджав в Єрусалим. І що ж відбувалося? І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна сину Давидові! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна на висотах!» Коли він увійшов в Єрусалим, <clears throat> захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарету Галилейського. Ось ми бачимо з вами цю величну картину, коли Господь наш Ісус Христос сповнює пророчеське слово, в'їжджає в Єрусалим. Він багато разів приходив до цього місця, але цей день було по-особливому. Багато людей супроводжувало його із великими криками радості, проголошуючи, хто він є такий, і оказуючи ці великі такі почесті, і одяг свій простеляли перед ним, і різали віття дерев, і також розстеляли. Ми бачимо, що це така традиція дуже така розпространена навіть і зараз, коли <clears throat> знамениті люди, артисти хочуть там їм вручити і віддати їм якусь почесть, то перед ними розстеляють таку доріжку красну, вони там тріумфально проходять неї, і люди їм аплодують, радіють за їхні досягнення.
Ось ми бачимо, що Господь наш Ісус Христос, коли в'їжджав до Єрусалиму, також було дещо неймовірне. Ми, як ми читаємо, що все місто стривожилося. Тобто равнодушним не було нікого. Стривожилися, щось, щось це відбувається. І дивлячись, спостерігаючи за цим усім, особливо дуже важливо, ці люди, які проголошували, хто є він такий, і говорили, це пророк Ісус, той, котрий з Назарету. Тобто з цими словами вони підкреслювали, що це збувається, що пророче слово Господнє. У Второзаконні ми знаємо, є вісімнадцять вісімнадцять записані такі слова, які Господь говорив до Мойсея. Я підніму їм пророка з-поміж їхніх братів, як тебе. Я вкладу мої слова в його уста, і він говоритиме їм усе, що я йому накажу. Якщо хтось не послухається моїх слів, як він говоритиме від мого імені, то я покараю такого. Тобто ми бачимо, що люди знали, хто це такий. Особливо <clears throat> ці люди, які супроводжували його постійно, які вчора і іншого дня бачили, як він звершав великі чудеса, кормив людей, зцілював, коли навіть воскресив людину, яка три дні вже була у гробі, на ім'я Лазар. І ці люди оказували і віддавали йому цю таку велику пошану і хвалу. Але були і інші люди, які що говорили? Хто це такий? Запитували. Хто це такий? Нам трохи зрозуміло, що ці люди, які супроводжували його і були дуже радісні, вони добре знали, хто такий Ісус. Це були прості люди. Але і були інші люди, які говорили, хто це такий? Що тут взагалі відбувається? Я пам'ятаю часи, коли ми мали таку можливість <clears throat> робити євангелізацію в місті, ставити палатки, проводити богослужіння. І <clears throat> часто приїжджає там поліція чи якісь е, можновладці і запитують, що тут таке відбувається, хто старший. Ну, звісно, ти показуєш їм бумагу, підписану районним кесарем, що так і так, у нас є дозвіл, тут відбувається те-то і те-то.
Тобто ми бачимо, що питання ставили люди, люди влади ставили. І ось тут того також ставлять запитання: хто ти такий? Що тут відбувається? Ми знаємо, що духовна знать, фарисеї і садукеї часто задавали Господу нашому Ісусу Христу запитання провокативні. Навіть коли ми читаємо такі, такі слова, такий був випадок, також записано у Матвія, Євангелиста Матвія в шістнадцятій главі, коли вони требували з Господа, щоб він показав якусь ознаку з неба, що він є саме той. На що Господь у відповідь їм сказав: як вечір настає, кажете, буде погода, бо червоне небо, а вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, отже, ви вигляд неба ви пояснити можете, а ознаку часу не здатні. Лукавий і перелюбний рід. Шукайте ознаку, але ознаки йому не дасться, хіба що ознака Йони. І залишивши їх, він відійшов. Тобто ми бачимо, що провокуючи Господа і требуючи з нього якісь, якісь чудес, якісь ознак, він їм що говорив? Ось дивіться, які ви. Небо ви можете відрізняти, яка, яка буде погода. Тобто можете спрогнозувати. А ознаки часу, що відбувається, не можете. І він їм сказав конкретно, хто вони, да? Лукавий і перелюбний рід. І ми бачимо, що е, ці люди, вони задавали це запитання. Хто ти такий? Хто ти такий? І коли Господь входив в Єрусалим, коли Господь дивився на все це, і <clears throat> він сказав також такі слова. Це двадцять третя глава, знаменита глава, тут, де він кожному віршові говорить: горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. В тридцять сьомому віршові говорить такі слова: Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і повбиваєш камінням посланих до тебе? Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як вошка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Ось ми бачимо, що Господь Говорить ще пророчеське слово. Ось його реакція на те, що відбувалося в той час в Єрусалимі. Ми знаємо, що він потім поїхав до, до храму, що відбулося в храмі. І люди, які бачили його, які розуміли, що це за час і хто він такий, вигукували ці величественні слова: «Осана сину Давидову» і «Блаженний той, хто йде в ім'я Господнє», тому що вони дуже добре знали, хто він такий. Сьогодні, <clears throat> коли ми переживаємо це свято, коли ми його святкуємо, сьогодні багато церков е, святкує це, є це свято. Сьогодні багато людей приходить до церков, <clears throat> намагаючись також якось бути причасним до цього свята. Але що в серці? Що ти можеш сьогодні сказати про того, хто йде в ім'я Господнє? Чи ти розумієш пророчеське слово? Чи ти знаєш, що це за час і що відбувається? Чи сьогодні також є такі думки? А хто це такий? А що тут взагалі відбувається? А як це може бути? Ми бачимо, що як в той час люди ділилися, так і сьогодні. Так і сьогодні. Ми знаємо, що <clears throat> Слово Господнє нам говорить, пророчеське Слово Господнє нам говорить, що Господь прийшов тоді, і його тріумфальний в'їзд був і означав про те, що пророчеське слово від... збулося. Але через деякий час багато з цих людей вже кричали зовсім інші слова. І він пішов на Голгофу, на хрест, те, що було заплановано Отцем Небесним, для того, щоб дати перемогу кожній людині, щоб дати прощення гріхів і дати цю велику перемогу над усім злом, щоб <clears throat> люди мали спасіння і життя вічне, щоб вони мали той вільний доступ у Його царство. А коли ж прийде Його царство? Ми молимося молитві Господньої. Нехай буде воля Твоя і нехай прийде царство Твоє. <clears throat> Сьогодні ми дуже бажаємо, щоб Боже Царство прийшло на цю землю, прийшло і в нашу Україну, в наші сім'ї, в наші душі, що принесло той спокій, ту упевненість, <clears throat> ту радість, життя, яка є тільки в Господі нашому Ісусі Христі. І Слово Господнє, пророчеське Слово Господнє нам говорить і про те, що збудеться і пророчеське Слово, і та остання його частина, та й тріумфальний вхід, коли він приїде вже на цю землю. І апостол Іоанн бачив цю славну подію, і ось як він її описує. Книга Об'явлення, дев'ятнадцята глава, з одинадцятого вірша. «І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься Вірний і Праведний. І він справедливо судить і воює. Очі його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я Боже Слово. А небесні війська рухалися слідом за ним на білих конях, одягнених у білий і чистий вісон». В цій самій главі ми, ми ще читаємо ці, цю паралель і ці слова, що чистий білий вісон – це є що? Праведність святих. Із його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давині лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі і на своєму стегні написане ім'я «Цар над царями і Господь над володарями». Ми бачимо ще, ще одну тріумфальну подію, яка, яку ми сьогодні разом з вами очікуємо. Ми дивимося на цю першу подію, коли Господь в'їжджав в Єрусалим, як, не як військовий переможець, да? А як скромний і тихий Божий агнець, який через декілька днів буде взятий і буде принесений в жертву на хресті Голгофському. Але <clears throat> другий його прихід, ми бачимо, як він буде величественний, яка це величесна подія. І Іоанн, він єлі знаходить ті слова для того, щоб це описати, цю всю, цю всю подію.
який сам Господь, як іде на білому коні, і Він є той, який воює. І ми бачимо, що і одяг його навіть у крові, тому що він звершує, звершує суд. І разом з ним іде на, на конях і в білих одежах іде Боже воїнство з ним. І ось ми бачимо, що <clears throat> Слово Господнє нам сьогодні показує і те майбутнє значення цього свята, яке ми сьогодні святкуємо. Ту велику подію, яка скоро-скоро, і ми бажаємо, щоб вона вже відбулася, щоб вже Господь прийшов на цю землю і зацарював. Але дуже важливо, <clears throat> коли Він прийде вдруге, що будемо говорити ми? Серед яких людей будемо ми? Чи ми будемо серед тих, які розуміють, які знають, що це пророчеське слово, які будуть вигукувати слова <clears throat> піднесення, осани і подяки Господові, чи серед тих, які будуть говорити, а хто це такий? Але ці вже люди будуть говорити трошки інші слова. Гори і холми, падіть на нас, да? І заховайте нас від того, хто йде, гряде. І сьогодні, святкуючи це свято в'їзду Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим, ми прекрасно розуміємо, що частина Божого Слова пророчеського, вона вже збулася. І це воно відбулося майже дві тисячі років назад, і воно було дуже знакове і для народу ізраїльського, і сьогодні для нас. У нас сьогодні немає ніяких сумнівів, що Господь прийде знову. Але вже як цар царів і Господь господствуючий. І він, приї... він, вже, він вже прийде не смиренний, а як воїн. Ми бачимо, що з його уст виходив меч, яким він пас і поражав цілі народи. І сьогодні, <clears throat> як важливо, що ми, святкуючи це свято, торжественний в'їзд Господа нашого Ісуса Христа, що ми прекрасно розуміли, що Його буде продовження цього свята, що прийде той час, і він дуже близький, тому що всі, всі ознаки, які ми сьогодні бачимо і дивимося в Слово Господнє, вони збуваються, збуваються. І дуже скоро закінчиться <clears throat> всякі негаразди на цій землі, закінчиться всяке зло, всі ці народи і царі, які сьогодні просто метаються і в своїй гордості чинять беззаконня, все це закінчиться, тому що прийде справедливий Божий, Божий суд. І, як вже ми чули, що За кожне принесене горе, за кожну сльозу понесуть наказання. І як Слово Господнє говорить, що Господь витре усяку сльозу, і горя вже не буде. І сьогодні нехай Господь благословить кожного із нас, щоб сьогодні ми прекрасно розуміли, хто такий Господь наш Ісус Христос, хто Він є для нас, щоб ми вшанували Його і сьогодні в своєму серці, і щоб ми благали, щоб Господь підготовив наші серця до того славної, до тієї славної зустрічі, коли ми разом із Ним <clears throat> зійдемо для того, щоб царювати на цій землі. Сьогодні для нас це якось звучить так, можливо, трошки, трошки страннувато, ну як будемо царювати над усією її землею? Але Господь говорить, що так і буде. Буде Божа правда, і Слово Господнє буде царювати над усією землею. Сьогодні це кажеться ніби так, таким неможливим, але цей час він скоро-скоро прийде. І закінчаться всі страждання, усе всяке горе, Господь витре всяку сльозу, і прийде Боже правління, справедливе і чесне, і прийде Божий мир, який принесе мир багатьом, багатьом людям. <clears throat> Але питання стоїть відкрите. На якій стороні стоїш ти в сьогоднішньому святі? Чи ти задаєш запитання, хто це такий? Чи ти кажеш, це Ісус Христос, який гряде в ім'я Господнє. Нехай Він сьогодні кожного з нас благословить, укріпить нашу віру, дарує нам сил духовних і фізичних, продовжувати це наше життя, яке Він нам дає, продовжувати його в радості, незважаючи на всі ці скорбні часи, які сьогодні постигли нас і нашу Україну. Нехай сьогодні Господь благословить кожного з нас, і в наших молитвах ми його прославимо, тому що Він достоїн всієї слави наш Бог. Амінь.